І в сьогоднішньому відео я вам розкажу все про РП-терміни та як вступити до, допустимо, поліції Києва, Мабутніка, ВБУ і так далі. Наприклад, ви там в чаті бачите, що починається набір, там показують дерев і що потрібно для того, там відкарти, коли потоки таки. І от я вам покажу, коли ви там приїхали, що і як робити. Наприклад, тут є різниця, у нас тут два є чата. Це у нас РП-чата, нон-РП. Но я вам зараз, зараз я вам покажу різним і ріжним. Наприклад, РП-чат це у нас чат для персонажа, це у нас життя персонажа. Там, допустимо, якщо ви підходите до когось, то ви хочете іншому персонажу сказати привіт. Ви підходите і йому в РП-чат пишете привіт. Я думаю, всі в РП-чатом користуються, по інакшому і я. От, допустимо, РП-чат, зараз я вам напишу привіт, я вам покажу. І от персонаж рухається, бо це він говорить, це говорить ваш персонаж. Але якщо, допустимо, вас запитають, скільки тобі років, там, або як тебе звати в житті, то ви заходите вже в Нонор 50, тому що це вже не касається ігрового процесу, і ви заходите в нонор 50 і пишете, як вас звати, там, скільки вам років в житті і так далі. Якщо ви напишете це в 5 чат, це вже якщо адмін замітить, то вам десь покарання, бо це рахується вже порушенням правил грипів. Зараз я вам розкажу трошки про. Сюди майже однаково, Тому ось так. Зараз я вам напевно розкажу перше, що таке у нас СК. От зараз ви бачите, от так воно пишеться. Це у нас Spawn кіл. На простий хлопський розум це у нас Spawn кіл, це коли вас вбивають там, де ви зразу спавнились. На вашому спавні, на, вашому, на вашій появі, вас зразу вбили це рахується покарання. Наступне у нас ТК, це у нас Kill. Допустимо, ви там вступили в БРУ та, або там в НПУ, і ваш же напарник вас. Покаранням, це рахується ТК, і обов'язково покарає по ТК. Так як це рахується покаранням при. Далі в нас буде два таких простих правила це у нас ДМ та ДБ. Я думаю, мали б багато всі знати. ДН це у нас просто без причини, і ДБ це у нас просто на машині. Тобто людина задавила машину. Далі у нас що ще є? У нас ще є МГ, це у нас метагеймі. Тож, допустимо, якщо у вас запитають, можете так відповідати і все, і вас це прийма. Ну а зараз я вам розкажу трішки про психтест та як правильно і куди в який чати писати, тіпа, на які питання куди відповідати в який чат. Наприклад, от вас зараз я напишу вам приклад, вам номер печат, наприклад, у генерала НПУ там, там, проходити тест, ну типу тест, щоб вступити, і він вам пише ось так: зараз: ось так, там СК, SKD, M, номер B, там, То ви нажимаєте номер non і так само на нонерпечат відповідаєте йому теж нонерпечаток. Так як це, ці правила не касаються гри взагалі. Ну, правила не гри, а іменно персонажа. Ви йому відповідаєте сказ, паунтів, до прикладу, номер Петча. Ну і перейдемо трошки до психтесту, який там треба буде обов'язково пройти. Наприклад, там є такі базові питання: якщо у мене над головою, то ви відповідаєте, що у вас небо над головою. Якщо в мене під ногами, то ви кажете земля, так і це логічно. Наприклад, якщо б запиталися, що в мене в руках, от генерал вас питає, то ви йому кажете, мої документи, якщо ви їх до того давали, так як там обов'язково треба буде дати свої документи. Ви відповідаєте, в нього ось, так, документи ваші. Також там є такі питання, як поверніться. От, наприклад, вам написали на номер пет поверніться, от зараз. Ось так, сірим шрифтом, то ви не повертаєтесь, так як це вас персонаж не чує. Але якби ж вони написали таке саме ве-печа, тоді ви повертаєтесь. Якщо там ви там повернулися і він задні щось там присідає і питається, що роблять, ви кажете, що ви не бачите, так як це ваш персонаж бачить. В принципі, ось так. Я думаю, я самі такі основні питання виділив, а все остальне можете також пошукати на Ютубі. Я бачив інші також блогери таке знімають, тому, в принципі, ось так. Основні питання я вам показав, ви тепер більшість таких термінів знаєте. В принципі, на тому і все. Дякую велике, що